Всім доброго дня! У мене щойно закінчилися пари, і я вирішила вам відзняти невеличке відео з цією маленькою крихіткою, з моєю Самірочкою. Вона в мене така мила, така люба. Я з нею часто не знімаю, ну, тому що не хочу я пошкоджувати її фарбу. Як ви знаєте, при частому перевдяганні на ручках і на ніжках може стертися захисне покриття. Моя маленька ось в такому сліпику, ось такій шапочці доволі гарній. І зараз ми її будемо перевдягати. Так, ось у нас така пляшечка є, але я нею поки що не користуюся, тому що ну, в мене хватає пляшечок. І зараз будемо нашій малявочці підбирати якийсь зручний одяг. Я трішки змінила гардероб, як бачите. Тут саме дівчаче. Хочу їй дістати ось цей сліпик, тому що ми ще ні разу його не вдягали, хоча він у нас доволі таки давно був. Нам його прислали. Це буквально або минулого року, або позаминулого. Я точно не пам'ятаю. І, як бачите, ну, це вже я пізніше вам покажу, тому що тут темно. Я спробую, звісно, відредагувати, але не знаю. Ну і, можливо, можливо, щось таке, навіть не знаю, що і підібрати. Ну, можливо, ось такий боді, доволі гарненький. І хочу я підібрати їй шапочку. Зараз я перейду до другої шухлядки і будемо разом вибирати. І так, ось наша шухлядка. Тут всього понакидувано. І зараз ми виберемо шапочку. В хаті доволі таки трішки прохолодно, тож я виберу ось таку шапочку, чепчик. І, напевно, я тоненьку шапочку якусь візьму. А візьму я ось таку зараз. Так, це моя нова робота. Це наборчик. До цієї шапочки ще йдуть шкарпетки. Так що ось такі в нас справи. І ось так у мене тут виглядають шапочки. Ну, тут іще кофтиночка є, колготочки є, але поки що ми е, це все не вдягаємо. Ну, немає поки що потреби. Тож переходимо до перевдягання нашої Самірочки.
І так, вибачте, будь ласка, що так у мене виходить. Штатив у мене сказився, не хоче е, на ліжку стояти, він весь час падає. Будемо перевдягати нашу Самірочку. Я е, більш-менш з горем пополам якось е, приладнала телефон, тому що штатив стояти не хоче. Е, нашийний тримач теж казиться. Ну, то я вирішила по-інакшому трішки. Так що ось такі справи. Правда, моє сонечко? Ей, ти мій зайчик маленький. Як я за тобою скучила, ти буде така мила дівчинка. Моє сонечко маленьке. Вона в мене така гарнюсінька, хочу з нею е, зробити кілька е, фотографій. Е, я думала, що е, сніг у нас буде довго лежати, так зраділа. Е, він у нас то розтає, то знову падає. Ну, так як у нас потепління до восьми градусів тепла, то е, відповідно і снігу ніякого не буде. І я не знаю, чи він взагалі на Новий рік випаде, чи ні. Так що ось такі справи. У мене пари е, закінчилися, і я встигла написати всі теми по спецпредмету, який у нас був. Е, і я тепер цілі вихідні я буду е, спокійна і буду вільна, і не, не треба переживати, що я щось там не зробила, не написала і так далі. Так що ось такі справи. Ну, можливо, на канікулах, у нас зимові канікули будуть з тридцять першого грудня. І не знаю, по яке число. Тому, можливо, я спробую вам більше знімати роликів. Ну, якщо, звісно, мені е, дозволять справи, якщо у мене їх буде мало, я буду відпочивати більше, тому що в мене ще є внучата, мені ж треба із ними час проводити. Так що буду дивитися по обставинах. Якщо у мене буде вільний час, то я зможу записати і змонтувати для вас якесь відео. Ну, але якщо часу у мене не буде, то е, вже вибачайте, тому що мені теж відпочити треба. Але я буду старатися. Так що ось такі справи. Ось такі е, сліпи мені не дуже подобаються, ну тому що, ну, не знаю навіть, чому вони мені не подобаються, чи горловина заширока, чи... Але мені такий вид не дуже подобається. Мені подобається на застібочках, на кнопочках, е, на, на блискавці теж мені не дуже подобається, тому що, е, дивлячись, яка буде застібка, якщо вона щільна, то вона не подобається тим, що ось тут на животику у малечі відстовбурчується, і це не дуже красиво. А якщо м'якенька, гарненька, вона рівненько лягає, ну, і не видно того горба, як то кажуть, тоді вона мені краще е, пасує і подобається дужче. Так що ось такі справи. Так, моя Самірочка, моя дівчинка маленька. Тут поки ту защіпку знайдеш.
Вам не видно? Ну, я стараюся, щоб вже ж не видно було і е, того тримача. Там широка, е, ну, як би так сказати, платформа, і не хотілося б, щоб ця платформа стирчала в кадрі. Так що ось такі справи. Все рівненько, нічого не давить. Зараз ми тут поправимо. Теж втік рукавчик, це теж не дуже гарно. Ну, я трошки суржиком, тож вибачайте. Ось такий, ось такий сліпик гарненький. Зараз я вам ось так покажу. Бачите, яка вона у нас красунечка. Так, зараз шапочку вдягнемо одну. Вдягнемо ось таку тепленьку шапочку. Ой, вона велика. Вона велика на нашу квіточку маленьку. Так, Самірочко, ти моє сонечко. Ну, нічого, ми зараз ось так поправимо, але пасує їй. Так, не знаю, чи вдягати їй цю шапочку, чи ні. Ну, приміряти, звісно, можна. Так що десь і шкарпетки були, треба буде витягти. Ось так, ось так, ось так. Ось таке маленьке. Одна в нас шапочка ще була така тонесенька, я подарувала Даринці з каналу Дарі Реборн. Ось таке, так що у її Настуньки теж шапочка є. Ну, правда, не такого формату, як бачите, але ж все одно вона весняна, і вона на весну, я вам кажу, просто топ. Дуже ідеальна, дуже класна. І я хотіла, щоб і у Даринкиної Настуньки теж була легенька така шапочка на весну. Е, зараз я до вас повернуся, е, тому що хочу знайти шкарпеточки, які я зв'язала, ну це комплектик. І цей, і потім я вам вже покажу, як я вдягла Самірочку. І так, я до вас повернулася, багато часу не пройшло. І ось такі шкарпеточки маленькі я зробила, зв'язала. Зараз я вдягну на Самірочку і покажу ще один шедевр, який я зробила. Зараз я вам покажу, як сидять на ніжці шкарпетки. Ось подивіться, які гарнесенькі. І сліпик не заважав вдягти їх, тому що вони доволі таки гарненько зв'язані, вони зв'язані з запасом, ну, щоб можна було поверх повзунів вдягти і поверх сліпу. Так що ось такі у нас ніжки солоденькі і такі гарненькі у нас дівчатка. Так, наше сонечко. Ви вже вибачте, що не повний зріст, я вже пояснювала. І зараз я вам хочу показати, що я зробила для своїх малят. А зробила я для малят ось такі доволі гарні, шикарні тримачі. Так що, подивіться. Прищіпку я замовляла, ну, вона недорого коштувала і е, ось такого кольору вона в мене. Це Полінкина, так, це Полінкина. Далі йде ось така прищепочка. Це е, загальна для дівчаток, тому що, як бачите, тут ось все рожевеньке таке. Далі йде ось така, теж вона загальна для всіх дівчаток. Ні, не для всіх. Це Самірина.
З такою помаранчевою кліпсою. І тут можна приєднувати е, пустушечку. Далі йде ось така, вона теж для всіх дівчат, як бачите. Потім йде ось така теж для всіх дівчаток. Ну, вона більш така темніша, і ось тут такий, такий тримач, кліпса така гарненька. Ну, це нам в подарунок дісталося, нам віддали, тому що е, до цієї кліпси е, тримач порваний був, і нам сказали, ми віддаємо, тому що ну, сенсу немає, щоб воно було. І ще одна е, Самірина, це іменна, тому що ось тут, як би так вам показати, бачите, написано Саміра. Доволі таки гарне. І ось така пустушечка. Ну, я не знаю, вона більш така, як хлоп'яча, але я, мені вона дуже подобається за кольором, і е, ну, тут е, не дуже виражено, що це іменно хлоп'яче, тому що е, коник зелененький, він підходить і для дівчаток, і для хлопчиків, тож ця пустушечка нейтральна, і я думаю, що дівчатка теж можуть гарно носити таку пустушечку, брати до ротика. Оце, ця частиночка, вона світиться в темноті. Так що ось такі справи. І ще ось одна іменна, це теж для Самірочки. Так що я би могла і для Полінки зробити, але е, немає букв. Е, спеціально для Полінки немає букв, щоб зробити іменний е, тримач. Є і для хлопчиків, там пару штук, але е, вони зараз е, сховані, е, не використовуються, і тому я е, вважаю, що е, я їх відкладу в інше місце, щоб вони не займали те місце, яке, е, можливо, буде для чогось іншого. Е, зараз я за кадром е, приготую суміш і погодую нашу е, Самірочку. І якраз я зробила порівну тих тримачів, дві іменних, два іменних тримачі для Самірочки, два нейтральних, ну, можливо, будуть цій Полінці і Анастасійці, а можливо, я, коли будуть букви, я ці нейтральні перероблю на особисті для Анастасійки і зміню тоді вже і для Полінки, щоб у кожної із дівчаток були якраз іменні тримачі. Так що зараз я за кадром приготую суміш і будемо годувати нашу малявочку. І, до речі, у мене є ще одна новина. Я підібрала для оцієї баночки е, ось таку кришечку. Ну, вона не кришечка, а для е, соски. І вона якраз підходить, ой, впала. Е, якраз підходить під оцю пляшечку. Уже це буде не баночка, а буде пляшечка така маленька. І я не знаю, кому вона буде, чи Мар'янчику, чи комусь із дівчат. Ну, то, що тут, ось, як бачите, синій обідочок, ну, це ролі, я думаю, не дуже великої грає, бо я дуже багато бачу е, в влогах інших дівчат, що є і блакитні е, пляшечки, і, ну, це просто, я вам кажу, ролі не грає. Головне, що е, малятю є з чого пити. Так що ось така доволі гарненька е, пляшечка вийшла.
Як бачите, була баночка, <laughs> стала пляшечка. Так що, я думаю, це буде доволі таки гарно, чи чайок попити, чи ліки пити е, маляткам. Е, це доволі буде гарно і, я думаю, дуже красиво буде. Тим більше з такими малюночками, е, з такими принтами і з таким кольором пляшечки. Е, в мене є е, улюблені мої кольори. Е, зараз я вам покажу. Е, ось ці два кольори. У мене доволі вони е, улюблені, гарні, і я дуже тішуся, що в мене є е, пляшечки таких кольорів. Ну, щоправда, не видно толком, чи тут молоко є, чи нема. Ну, але це теж ролі дуже не грає. Головне, що малятам, в малят є такі пляшечки, і їм, я думаю, буде доволі зручно е, з них пити молочко. Е, так що ось такі справи. Е, я вже молочко приготувала ось цій пляшечці, це пляшечка Мар'янчика. Ну, але поки він не, е, як би так сказати, нема його в зйомках, е, то з цієї пляшечки може пити і Анастасійка, і Самірочка. Я в цьому не бачу ніякої різниці. Е, тим більше е, хочу, щоб пляшечка просто не лежала в, ну, без діла. Так що ось такі справи. Ну, ще гаряченька трішки, але ну, це таке. О, і зараз я хочу вам показати, скільки я списала е, ну, за минулий місяць неповний. Скільки я списала по спецпредмету е, листків е, в зошиті. Ну, це в мене такий почерк, як бачите. Дуже багато. Тут ось у нас е, викройки всякі, як бачите, е, позначки. Ось тут таке, ну, це я так приблизно робила. Так що ось такі справи. Доволі багато у мене тут усі таблиці. Це я буквально сьогодні таблиці писала. І остання у нас тема була ось така, як бачите. Ну, можливо, нас викладач і шкодує трохи, жаліє, тому що кінець другого півріччя. Ну, але ж я вам кажу, що бувають такі моменти, що вона задає так багато, що просто, ну, я вам кажу, заморюєшся писати і доволі таки, ну, болить рука, плече, ну, я не знаю, у кого як, але від такої довгої писанини, як оце в мене, ну, може, хто молодший, то в тих, може, і руки не болять, але у мене в моєму віці доволі таки дуже рука болить від перевтоми. Так що ось такі справи. Вам показала свій робочий зошит. Як я пишу, ви вже бачили. Так що е, не знаю, як у нас буде далі з навчанням, е, тому що дуже часто є повітряні тривоги. І буквально сьогодні у нас е, на годину е, відмінили завдання, ну, навчання е, дистанційне, тому що була підвищена тривога. Так що ось такі справи. Так, молочко вже, я думаю, загрілося.
Ну, да, вже, вже все. Все можна годувати нашу маленьку. Давай, давай, Самірочка, давай, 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 давай. Давай, моє серденько, давай, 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 давай. Моє сонечко таке. Моя зірочка така маленька. Так гарно п'є молочко. Моє сонечко. Ну тут дуже не видно, тому що, я вам кажу, у нас кінчається суміш, і я взагалі не знаю, що нам далі робити. Ну, купувати, ну, я не бачу, ну, великого сенсу, тому що, я вам кажу, у нас суміш не, доволі таки не дешева. Ну, можна, звісно, робити замінники, ну, але я просто не знаю, як, як, як його зробити, замінити, щоб е, е, не купувати суміш. Ну, то таке, так, що ось такі справи. Так, ми вже ось трошки випили пів, випили пів пляшечки. Так що ось такі справи. Зараз я пошукаю для неї іграшки і буду з нею трішки бавитися, потім е, буду вкладати її на денний сон. До речі, це її ось улюблена пелюшка. Цій пелюшки, дівчатка, я вам скажу, скільки їй зараз років. Їй зараз... Так, сьомий рік. Вона ще е, старша, аніж Саміра. Я ще її купувала до появи Самірочки.
І я відправляла е, цю пелюшку майстрині, щоб вона замотала Самірочку і щоб Самірочка прийшла саме в цій пелюшці.
Так що е, я їздила в місто, е, коли моя старша внучка ходила в перший клас, ми їздили скуповуватися, і я побачила е, такий е, принт, таку матерію, і купила ось таку пелюшечку. Ну, я думаю, що такої невеличкої мені цілком хватить. Тим більше, е, це мій улюблений принт, і е, я думаю, що її цілком вистачить для такої крихітки, як Самірочка. Тож зараз я витягну їй іграшки і буду з нею бавитися, поки вона не засне. І так, я дістала іграшки, взяла її улюблений комфортер, вона з ним зазвичай спить. Бачите, такий доволі гарненький ведмедик. Це дуже його любить Самірочка, і я вирішила, що він буде саме її. Далі взяла такого песика, тому що ми будемо засинати, то хочу її ще трішки погодувати, щоб вона вже заснула і гарно виспалася. Далі у нас є ось така, таке дзеркальце, воно шурхотить доволі гарненько. Його можна і до, скажіть, я скажу, до коляски, до ліжечка чіпляти. Бачите, тут ось така липучка на липучці. І дуже гарно, хай їй буде. Так, далі у нас є ось таке брязкальце. Будемо бавитися. Ось така бджілка теж вона торохтить. Взяла один гризунець і ще дві ось такі доволі гарненькі іграшки, зайчик і Не знаю, що це таке. Так що ось такі справи. Е, трішки побавимося, тому що вже е, час підходить до обіду, і е, Самірочки потрібно спатоньки. О, дуже так я не буду е, з нею бавитися, тому що е, відволікати її я не хочу, і щоб вона збивалася з режиму, е, теж не хочу, тому що вона зазвичай в такий час вона спить. Ну, тож ми трішки побавимося. Бачите, ось така шуршалочка. Так, Самірочка, так, моя зірочка, так, моє сонечко. Ой, ти моя зірочка маленька, ох, ти моє сонечко. Так, до речі, ще я ось дістала для Полінки ось таку щіточку, знайшла. Нам теж її прислали, і вона, я вам кажу, вже оце третій рік, і вона доволі в гарній формі, оцей силікон тримається. Хоча є такі іграшки, які рік побудуть, і вони просто розлазяться, вони, ну, до них все прилипає, вони кусками відвалюються і е, просто викидаєш таку іграшку. Ну, а ця доволі таки гарно тримається, вони, вона виглядає як нова, і я хочу, щоб е, Полінка е, цією щіточкою чистила зубки. Так що ще й таке ось знайшла. Не знаю, чомусь воно не фокусується. О, ось так. Ось тут, бачите, є такі зубчики доволі гарненькі. Так що ось такі справи. Будемо е, гратися із Самірочкою. Так, Самірочка, диви, яка ця в тебе гарна, бачиш? Хейтери, це зйомка. Я не зійшла з розуму. Тому що одна написала: ой, хай внучата граються ляльками, а ви куди? Ну, хейтери є хейтери, вони будуть завжди. Так що ось такі справи, така іграшка. Диви, яка гарненька іграшка, диви. Ой, ох, і торохтить гарно, да, Самірочка? Да? Ще не можеш взяти в ручку, ні? Ні? Ой, диви, я поможу тобі тримати, диви. Але вже гарно. Ой, ця яка гарна, але гарна, диви. Бачиш? Бачиш, яка іграшечка? Я буду тримати, страхувати тебе, щоб не впала тобі на личко. Але гарна, да? М, давай ми ще бджілку подивимося, диви. О, але вже бджілка, диви, яка гарненька, диви, потримай. Ай, гладенька, так? Диви, зараз тобі личко її поверну. Ай, але вже гарна така, так? Гарна, гарна, гарна. А то торохтить як. Диви, як торохтить гарно. Бачиш? Що в нас іще є? Що в нас тут іще? Ой, зайчик, диви, оце ти точно, може, візьмеш. Ні? Не візьмеш? Диви. Ай, гарно. Я поможу тобі тримати, щоб ти бавилася. Ай-яй-яй-яй. Правда гарна, да? Гарний. Ой, зайчик який рожевий гарний, бачиш? Що в нас тут ще з іграшок є? Так, ось диви. О, а ця як торохтить. Ай, торохтить, торохтить. Бачиш, як торохтить? Бачиш, як торохтить? А що це ти вже оченята треш, так? Ну, зараз ми ось будемо годувати тебе. Дивись, який гарний гризунець. Ні? Давай я тобі ясенка почухаю, почухаю ясенка. Хоча ще ранувато, звісно. О, так гарно. Ну, та не смокчи ти. <laughs> Боже, присмокталася. Ти, видно, не доїла, так? Зараз ми візьмемо такого песика, повернемо тебе на бочок. Давай отакого песик. Песик, песик. Я тобі так гарно взяти, повернути його, щоб ти його... Так, молочко ще тепле. Так, ну-ка, давай якось ми. Так.
Давай я тако. О! Отак, диви. Ай, як ти гарно. На що ти клюв їш? Саміра. Давай отак. О, диви, як ти п'єш гарненько. Так, хай вона собі п'є. Я зараз розстелю пелюшку. Потім, як вона засне, я їй покладу комфортер, щоб вона гарненько поспала. Бачите, як гарненько вона у нас спить. Буде спатеньки дівчинка наша. Ось так гарненько спатиме. О. Так що ось такі справи, хай вона собі гарненько спить. Їсть, спить. А я піду справи свої пороблю і повернуся. І так наша Самірочка заснула. Молочко випила. Майже там трішки лишилось. Так, зараз я їй дам комфортер. Песика заберу. Вона вже і до лапи присмокталася. Ой, боже. І так от моє малесеньке, так от гуляй, спи, моя жоночка, накрию тебе. Вже моя квіточка маленька. Так що наше сонечко вже лягло спатоньки. На цьому я хочу завершити свій влог.
Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Всього вам самого найкращого. І чекаю вас на своєму каналі. Бажаю вам мирного неба, щастячка, здоров'ячка, всього самого-самого найкращого. Ми вас дуже любимо і цінуємо.